Христос Воскрес! Дякую, можна сісти. Друзі, словами «воістину воскрес» ми стверджуємо той факт, що Христос воскрес. І ми це визнаємо, ми в це віримо. Але взагалі повірити у воскресіння мертвих, мабуть, буває інколи складно, правда? Чому? Тому що, як ми вже чули, смерть панує в цьому світі, і вона не дозволяє людям довго жити. І покоління за поколінням відходять у вічність. Я хотів би зараз прочитати про цю подію, яку ми згадуємо з Євангелія від Матвія, а потім поміркувати над тією темою, яка була озвучена вже ведучими, стосовно того, а хто бачив, взагалі, чому я повинен вірити у Воскресіння Христа, хто це бачив, хто був свідком. Отже, ми читаємо Євангеліє від Матвія, 28 розділ з першого вірша. А після суботи на світанку першого дня тижня Марія Магдалина та інша Марія прийшли подивитися гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній, зійшовши з неба, підійшов, відвалив від дверей камінь і сів на ньому. Його вигляд був як блискавка, його одяг білий, мов сніг. Від страху перед ним вартові затремтіли і стали як мертві. Ангел же, заговоривши, сказав жінкам: «Не бійтесь, я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його немає тут, бо Він воскрес, як казав. Ідіть, подивіться місце, де лежав Господь. І швидше йдіть і скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих. І ось іде перед вами в Галілею, там побачите його. Ось я сказав вам». Вони швидко вийшли з гробниці зі страхом і великою радістю і побігли сповіщати його учням. Коли ж вони бігли сповіщати його учням, аж ось Ісус зустрів їх і сказав: «Вітаю!» І вони, підійшовши, вхопилися за його ноги і поклонились йому. Тоді Ісус каже їм: «Не бійтеся, підіть, скажіть моїм братам, щоб ішли в Галілею, і там вони побачать мене». Поки вони йшли, деякі з варти прийшли в місто і розказали первосвященникам про все, що сталося. Ті, зібравшись зі старійшинами і порадившись, дали воїнам чимало грошей і сказали: «Скажіть, що його уночі учнів прийшли і вкрали, коли ми спали. А якщо чутка про це дійде до правителя, ми схилимо його на свій бік і збережемо вас від неприємностей». Вони взяли гроші і зробили, як були навчені. І поширюються ці слова серед юдеїв до цього дня. Друзі, ще один текст Писання я зачитаю, і потім ми дещо поміркуємо. Це книга Дії святих апостолів, перший розділ, перших кілька віршів.
В першій книзі Феофіле я написав про все, що Ісус почав робити і навчати до того дня, в який Він вознісся, давши через Святого Духа заповідь апостолам, яких вибрав, яким і представив себе живим після своїх страждань з багатьма незаперечними доказами, впродовж 40 днів з'являючись їм і говорячи про Царство Боже. Друзі, мене зацікавила фраза «багато незаперечних доказів». Для того, щоб когось у чомусь переконати, потрібно що зробити? Довести, доказати. Я пам'ятаю, я в школі не любив геометрію. Я не міг зрозуміти, навіщо писати дано, потім тому що, потім доведемо, припустимо і так далі. Вся ця термінологія доведення якоїсь теореми чи ще чого-небудь, я його не розумів, воно мені було складне. Але, друзі, є речі, які дійсно потрібно аргументувати настільки, щоб найприскіпливіший критик був обеззброєний. Так от, коли ми говоримо про Воскресіння Христове, Воскресіння Христове має незаперечні свідчення. Я не буду говорити про все і про все сказати неможливо, але насправді ця велична подія не має підлягати жодному сумніву. Взагалі-то нам, людям, притаманно, інколи ми чуємо і навіть на сторінках Писання зустрічаємо, коли люди думають, що повірити в потойбічне життя дуже складно. От якби хтось повернувся звідтіля і нам розказав, тоді точно повіримо. Ви чули таке? Може, і самі говорили, правда? Так от, друзі, сьогодні перше, що ми маємо засвоїти, що Ісус Христос повернувся звідтіля і нам розказав, Він воскрес. Був мертвий і ожив. Прийшов з того світу, як то кажуть. І апостоли кажуть, Лука, який писав книгу «Дії апостолів», він каже, Христос 40 днів з'являвся і розмовляв, розказував людям про Царство Небесне з незаперечними доказами. Які ж докази Його Воскресіння? Друзі, я хотів би, на багато речей не будемо звертати нашу увагу. Наприклад, доказ порожньої гробниці. По сьогоднішній день, якщо ви відвідуєте Єрусалим, я там не був, ось брат Олександр був, може розказати. Якщо ви відвідуєте Єрусалим, то обов'язково вас поведуть і покажуть порожню гробницю. Чому?
Тому що це факт, якого більше ніде не існує. Лідери світових релігій мають свої могили, в яких лежать рештки їхні, залишки, останки, все, що залишилося від них. І тільки могила Ісуса Христа, вона і сьогодні зяє своєю порожнечею, вона порожня. І скільки не було дослідників, а дослідники були різні. Не тільки християни, які шукали докази Воскресіння для аргументації, а й безбожники, атеїстичні якісь науковці, які теж проводили свої дослідження. І в гробниці, яку приписують Ісусу Христу, не знаходять решток Його. Не знаходять. Другий доказ того, що пелени, якими він був спеленаний, вони лежали окремо, вони лежали складені, платок, який був на голові його, був згорнутий і лежав окремо. Це теж був доказ його воскресіння, що його не вкрали. Ну, навіщо красти мертве тіло? А якщо і вкрали його, то хто ж його буде розмотувати прямо там у гробниці, коли потрібно спішити? Землетрус, який тоді стався, знову ж таки, як надзвичайне явище таке в природі. Але, друзі, я хотів би сьогодні звернути нашу увагу не на ці факти очевидні в фізичному світі, які доводять Воскресіння Христа, а свідчення людей, які бачили своїми очима це Воскресіння. Були такі люди чи ні? Як ви вважаєте? Такі люди були, і таких людей було немало. Ви знаєте, з давніх часів будь-яка справа судова, наприклад, вирішувалася і звинувачення проти когось набувало сили, якщо були свідки. Скільки потрібно було свідків для того, щоб довести, що дійсно ця річ, був прецедент або була певна провина? Скільки треба свідків? 2, 3. Двох-трьох свідків достатньо для того, щоб довести ту чи іншу справу. І, наприклад, коли стається знову ж таки якесь ДТП або інша якась ситуація, і органи влади, коли проводять розслідування, вони запрошують свідків, які б могли посвідчити щодо того, що сталося. 2, максимум 3. Друзі, а скільки було свідків Воскресіння Христового, на вашу думку? 2, 3, 10, 12? А? Не менше 12, я більше скажу. Друзі, їх було більше, ніж 500.
Це тільки ті, про кого згадується в Святому Письмі. Більше, ніж 500 чоловік, які були очевидцями, які бачили Ісуса Христа після того, коли Він воскрес із мертвих. Коли ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, важливо відзначити наступний факт. Деякі говорять, що Воскресіння не було, тому що не було смерті. Деякі кажуть, що в нього був летаргічний сон, інші говорять про те, що він взагалі всіх зумів обвести навколо пальця і обдурити, і створити оцей ефект, видимість. Але ви знаєте, ми з вами, хто в четвер був на зібранні, ми читали про смерть Ісуса Христа. Як це сталося? Одна із деталей. Коли Ісус Христос уже помер, або нібито помер, один із вояків підійшов до нього і знаєте, що зробив? Він списом проколов йому бік, і витікла кров і вода. Навіть живій людині, якщо зробити таку операцію, то шансів вижити у неї вже не буде. Після цього тіло Христове зняли і поклали в гробницю, прикотили камінь, і на третій день рано Ісус Христос вийшов живий. Доказ Його біологічної смерті очевидний. Тобто це була дійсно біологічна смерть. Це не було щось подібне до трансу якогось або ще щось інше. Так от, Ісус Христос воскрес із мертвих, і в своєму тілі Він з'являється учням, з'являється людям. Він показує на своєму тілі рубці від цвяхів. Він в цьому тілі бере їжу і споживає її. Але разом із тим учні розуміли, що це вже було те тіло Христа, якому більше ніколи не загрожуватиме смерть. Христос, воскреснувши із мертвих, через 40 днів вознісся на небеса. Гаразд. Друзі, ви знаєте, що свідками Воскреслого Христа були не тільки його учні. Хтось міг би сказати, їм вигідно було говорити. Адже християни проповідують про Воскресіння Христа. І тому їм вигідна ця ідея. А скажіть, хто, окрім християн, говорить про Воскресіння Христа? Є такі люди чи ні? Чи бачив хтось, хто не належав до учнів Ісуса, Його воскреслим?
Ми з вами прочитали. Цікавий, цікавий момент. Перші свідки Воскресіння Христового були не його учні. Першими свідками Воскресіння Христового були вояки, які стерегли гробницю для того, щоб ніхто не вкрав. Але, друзі, що сталося з цими вояками? Коли вони побачили те, що відбулося, вони, по-перше, стали як мертві. А це були римські вояки, які, можливо, бачили не раз, відчували не раз подих смерті, дивилися смерті в очі, коли ходили в військові якісь походи і так далі. І раптом перед їхніми очима відбувається щось таке, від чого у них, цих загартованих мужів, богатирів, перехопило подих, і вони стали як мертві. Вони побачили землетрус, вони побачили, як потужний ангел відсовує легко там кількатонний камінь, і, імовірно, вони побачили, як з гробниці вийшов Христос. Ну це я припускаю вже. Тому що написано, що вони, побачивши це все, що саме, в яких подробицях вони побачили, я не знаю. Але, друзі, вони оторопіли, а потім, оговтавшись трошки, прийшовши до тями, вони що роблять? Біжать. І перші, хто чують про Воскресіння, знову не учні Ісуса Христа. А хто? Первосвященники, юдейська старшина. Вони почули про те, що Христос воскрес. Це ще одні свідки Воскресіння Христового, які хоча не бачили Його воскреслим, але з перших уст почули про Його воскресіння. Скажіть, будь ласка, первосвященники повірили воїнам, що Христос воскрес? Повірили. Повірили. Якби не повірили, що вони зробили? Вони посміялися, покрутили біля виска і сказали, ви, видно, ніч не спали, і у вас вже галюцинації почалися. Пішли б до гробниці, побачили б камінь привалений і сказали б, ну про що ви розповідаєте? Ні. Вони повірили і подумали, що це питання їм було, воно було невигідне для них, Воскресіння Христове. Що вони роблять? Доведеться розкошелитись. Вони відраховують чималу суму грошей воякам і кажуть, слухайте, давайте домовимося.
Тихенько, нікому нічого. Але ж є очевидний факт, який? Гробниця порожня. І вони кажуть, слухайте, скажіть, що його вкрали. Ну, це по гордості вояків малося вдарити. Чому? Як украсти, коли така варта стереже гробницю? Але ж великі гроші, вони часто засліплюють, вони часто змушують казати на біле чорне і на чорне біле. І вояки що роблять? Кажуть, гаразд. Вони готові пожертвувати навіть своєю воєнною кар'єрою, своїм іміджем, своїми заслугами перед імператором, перед начальством. Вони готові піти на це за гроші. Видно, дійсно великі гроші були, мабуть, більше, як Юді запропонували. І кажуть, ви скажіть, що коли ви спали, що було принизливо для римського вояка, учні його прийшли і вкрали. Друзі, ну, щоб ми зрозуміли, учні його, це що за учні такі? Це, мабуть, якийсь відділ спецназу, які змогли обійти цих легіонерів римських і провернути. Чи, можливо, якась організована група, угрупування, яке мало досвід у викраданні людей живих і мертвих. Чи що це за учні були, які вкрали Ісуса із гроба? Це були звичайні люди, більше того, люди, які останнім часом були дуже налякані і боялися з хати зайвий раз вийти. І раптом вони провернули таку справу, вкрали тіло, та ще й заховали його так, що 2000 років це тіло шукають, шукають, а знайти не можуть. Розкопки роблять, досліджують, перекопують. Багато науковців, атеїстів бралося, ставило за мету собі довести, що це неправда, що Христос не воскрес. Ну, те, що Він жив, цього вже ніхто не заперечує. Він дійсно був на землі, цього не можна заперечувати. А от що Він не воскрес, намагалися довести. І ви знаєте, що ставалося з такими людьми дуже часто? Вони приходили до висновку, що Христос воскрес. Воістину воскрес. Тому, друзі, Воскресіння Христове – це очевидний факт. І вороги Христові знали про це. І вояки, які стерегли, першими були свідками Воскресіння. Друзі, я не буду багато говорити, одну лише деталь скажу знову ж таки вже про учнів його, які стали свідками Христового Воскресіння. Що з ними ставалося? Це ще один очевидний факт, який підтверджує те, що ця подія сталася.
А ставалося наступне. Дивіться, двоє учнів ідуть втомлені надвечір за багато-багато кілометрів в інше місто із Єрусалиму. По дорозі до них пристає якийсь чоловік, постать, і яку вони відразу не впізнали, він заходить з ними в їхнє житло, вони починають вечеряти, і під час вечері вони впізнають, що це Ісус. Ісус, якого кілька днів тому розіп'яли і поховали. Більше того, друзі, свідки, жінки, які прийшли до гробу, це були ті самі жінки, які бачили, як його туди клали, і як прикочували камінь. Тобто, очевидна смерть була. Так от, цих два учні, коли дізналися, що це Ісус, а Ісус зник відразу, як тільки його впізнали, вони, не дивлячись на пізній час, знаходять у собі силу і, мабуть, бігом вертаються в Єрусалим. Чому? Розказати, що вони побачили Ісуса живого, воскреслого з мертвих. Апостол Петро, який був вкрай пригнічений тим, що сталося, тому що, окрім того, що розіп'яли, вбили Ісуса Христа, ще й Петро залишився ким? Він залишився, можливо, зрадником. За великим рахунком зрадником. Він зрікся Ісуса Христа. Він тричі засвідчив, що не знає Його. А чому? Злякався. Злякався, що зараз його впізнають і теж можуть щось вчинити йому. Друзі, цей Петро, коли побачив воскреслого Ісуса Христа, я опускаю багато-багато деталей, став найсміливішим, найзавзятішим проповідником Євангелія. В день П'ятдесятниці Петро перед багатотисячним натовпом сміливо засвідчує про віру в Ісуса Христа. Скажіть, що це сталося? Гіпноз, масовий психоз, чи, можливо, дійсно подія, яка перевернула все у Петра, у інших апостолів. Друзі, це Воскресіння Христове. Це життя після смерті. Це беззаперечний факт. Наша проблема в чому? Ми живемо з вами відірвані 2000 років від тих подій. І тому ми можемо говорити, та хто це бачив, хто це чув. Якби ми жили 2000 років тому, ми б зустрічали людей, які казали, я бачив. Я бачив. І цих людей було б дуже багато. І цих людей ставало більше і більше. Навіть через кілька років воскреслий Ісус Христос з'явився одному чоловікові. І цей чоловік із гонителя, із людини, яка очолювала переслідування християн, вважаючи це найнебезпечнішою єрессю, став найзавзятішим проповідником. Це апостол Павло.
Це апостол Павло, книги якого ми читаємо сьогодні. Це апостол Павло, який проповідував по всій Римській імперії, і в багатьох містах з'явилися християни завдяки його проповіді. А чому? Тому що він став свідком Воскресіння Ісуса Христа. І тому, друзі, <clears throat> те, що Ісус Христос воскрес, це факт очевидний. Те, що свідки Воскресіння були реальні люди, які це бачили і які про це Воскресіння засвідчували. І сьогодні їхнє свідчення, воно для нас актуальне і важливе. Тому мені хотілося б, друзі, щоб ми розуміли, Ісус Христос воістину воскрес. І Він живий. І сьогодні все те, що Він говорив, все те, що про Нього сказано, воно має значення для нас. Воно неймовірно важливе. І тому хай Бог поблагословить, щоб ніхто з нас не хитався, ніхто з нас не сумнівався. Ще одну деталь тільки скажу. Друзі, сьогодні є люди, які кажуть, та дуже легко це все скасувати, спростувати, придумати можна, що хочеш. Ви чули таке, кажуть, що написати можна, що хочеш. Але уявіть собі, що ми з вами живемо 2000 років тому. І раптом якийсь Петро чи Федір, наприклад, чи будь-хто інший, каже: Христос воскрес. І говорить це вголос, і говорить це перед натовпами. Ви знаєте, в тих натовпах, в тому народі було багато людей, які були ворогами Ісуса. І їм було дуже легко зробити що? Довести те, що Христос не воскрес. Показати Його тіло, показати запечатану гробницю, врешті-решт, ексгумацію провести, відкотити камінь і показати, що залишилося з тіла. Ніхто із противників Ісуса не зміг цього зробити. Знаєте чому? Одна проста причина. Я вже казав. Не було що показувати. Тіла не було. І тому всі вороги Ісуса виявилися обеззброєні завдяки Його Воскресінню. Хай Бог поблагословить, друзі, щоб ця вістка, вона нас надихала свідчити про те, що Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.